Привіт-привіт! Мене звати Любенда, і сьогодні ми вивчаємо мою особисту хореографію. Сьогодні вивчаємо цю.
זה לא אומר שאתה יכול לגעת לי בגוף. גוף, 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 גוף.
Ну що, поїхали вивчати? Ножки у нас стають як плечки. На перший раз ми сідаємо і ручки йдуть по тілу. До колін. Хей! Прям різко. 5, 6, 7, 8. Хей! 5, 6, 7, 8. Хей! Наступний. Наступний ми робимо нахил вперед, і ножки в нас стають рівні. Виравнюємо і робимо донизу і доверху. І ручки йдуть по тілу. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Хей! Донизу. Хей! Доверху. Хей! Угу. Поїхали. 5, 6, 7, 8. Хей, хей, хей! 5, 6, 7, 8. Хей, хей, хей! Добре. Наступний крок. Ми робимо ручки до грудної клітки і робимо такий удар до себе. Бум! 5, 6, 7 і бум! 5, 6, 7 і бум! Добре, добре. Робимо спочатку. 5, 6, 7, 8. Ха, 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 ха. І ще раз. 5, 6, 7 і хей, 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 бум. Поїхали далі. Підставимо ніжку і робимо 4 кроки вперед. Хей, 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 хей. Поїхали. 4 кроки. 5, 6, 7 і хей, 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 хей. Добре, робимо далі. Ручки стають до боків. І ми робимо бедра право, ліво, назад через право. І підставили ніжку. 5, 6, 7, 8. Право, ліво, назад. Підставити. Поїхали спочатку. 5, 6, 7, 8. Хей. Донизу, до верху, до себе. Шаг, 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 шаг. До право, ліво, назад. Підставити.
Поїхали ще раз. 5, 6, 7, 8. Хей, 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 хей. Право, ліво, круг, бам. Поїхали далі. Йдуть плечі. Назад, назад. Лікті вперед. І зброс ручками. Бум. Поїхали. 5, 6, 7 і назад, назад, вперед. Бум. 5, 6, 7 і назад, назад, вперед. Бум. Розумничка. Поїхали спочатку. Повільно. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Право, ліво, назад. Підставити. Плече, плече, бум, гей. Поїхали далі. Йдемо крок до права. Йде праве плічко. Вперед, ліво, до себе. І так ми робимо повільно по всім точкам. Похил 5, 6, 7 і крок. Повільно. Тепер робимо шаг і сідаємо донизу. Коліна в нас дивляться до сторони. Тепер закриваємо праве коліно. Там буде дзвінок. Ми робимо ха-ха-ха. І тепер попа йде доверху. Шу. Поїхали спочатку. Повільно. 5, 6, 7, 8. Хей, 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 ха. Хей, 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 ха. Хей, хей. До пам. Плече, плече. До przodu. Хоу. Поїхали далі. Раз, два, три, чотири. Вниз. Право. Оу. Поїхали під музику.